Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі Нові акції та знижки в Аврорі. Сьогодні у нас сьоме липня. Аромадифузор з різними ароматами, чорна смородина, зелений чай та лате. І погляньте, яка гарна знижка дев'яносто дев'ять, а коштував сто шістдесят дев'ять. Декор для дому, рослина штучна в горщику, гномик ось такий. А в голові у нього штучна рослинка, всім уже знайомий, по вісімдесят вісім. І кашпо пластикове. Така непогана знижка сорок чотири гривні. Підставка декоративна, листочок. Листочки різні. І ще є чорний листочок. І ціна зі знижкою п'ятдесят дев'ять. Подушка декоративна, печиво, така кругленька, ну, така невеличка. І зі знижкою двісті тридцять сім. Ложка столова з візеруночком. Одна в упаковці по двадцять сім. І ось такий ще ніж столовий, нержавіюча сталь, теж з візеруночком по двадцять дев'ять. Набір паличок бамбукових для суші. п'ять пар, ось так, по двадцять дві гривні. Дошка для закусок кругла, бамбукова з кришкою пластиковою і зі знижкою сто шістдесят дев'ять. Зубочистки Фіна двісті п'ятдесят штук в упаковці по сорок дві гривні. Набір затискачів для пакетів металеві, три штуки в наборі. Ось так, по шістдесят чотири, а коштувало сімдесят сім. Дошка кухонна пластикова, вона така гнучка, ще й блакитна, і рожева. І ціна зі знижкою двадцять дев'ять. Прес для чеснику, корпус пластиковий, а сам прес металевий. Ось так. І ціна зі знижкою шістдесят дев'ять. І ось така ступка для спецій, керамічна, з товкачем, як на малюночку. Погляньте, яка гарна знижка, дев'яносто дев'ять, а коштувала ступка сто дев'яносто дев'ять. Воронка, лійка, пластикова, по одинадцять. І ось така ще вороночка лійка, теж пластикова, сіточкою. Ще блакитна, рожева, різні, по двадцять чотири гривні. Цукорниця скляна, а кришка і ложечка, і ручка пластикові. Ось так, ціна зі знижкою п'ятдесят п'ять гривень. А це всім знайома овочечистка металева.
Зі зйомними насадками, а сам корпус пластиковий. Така вона непогана, хочу вам сказати, Алмо. І погляньте, п'ятдесят дев'ять, а коштувала сімдесят сім. Це таке кухонне приладдя, підставка, овочечистка, ножиці і два ножі. І ціна такого набору сто дев'ятнадцять. Це дозатор, дерев'яна, всім уже знайома, з малюночком. І зі знижкою сімдесят сім гривень. І ось така ще серветниця пластикова, тваринка, тобто корівка, так. І ціна зі знижкою дев'яносто дев'ять. Маслянка кухонна, пластикова, одно бамбукова, така невеличка, по сорок дев'ять. А це підставка для кухонного приладдя, силіконова, по п'ятдесят п'ять гривень. Ємність для меду, скляна, а кришечка і ложечка пластикові. Ось так. І ціна зі знижкою п'ятдесят дев'ять. Соковитискач скляний, ручний, а верх пластик. На об'єм шістсот шістдесят мілілітрів, ціна зі знижкою сімдесят сім. Скатертина для столу прямокутна сто двадцять на сто п'ятдесят сантиметрів з мережевим краєм. Малюночки різні. І така непогана знижка сімдесят сім гривень. Скатертина для столу кругла, однотонна, жовта і ось така ще зелена. І ціна її зі знижкою дев'яносто дев'ять. Рушничок кухонний, такий невеличкий, як в клітиночку, синя клітиночка, ще зелена і ось така бордова, і фіолетова так. І ціна, погляньте, лише по сім. І ось така ще серветочка кухонна з малюночками. Малюночки різні, ще жовта по п'ятнадцять. Набір для кухні, рукавичка, прихватка і килимок для сушіння посуду. Три в одному по дев'яносто дев'ять. Фартух кухонний, текстильний в смужку. І ціна його зі знижкою сорок чотири гривні, а коштував шістдесят дев'ять. Рушничок кухонний з мережевим краєм. Ось тут однотонний, а тут з малюночком горох. І ціна зі знижкою тридцять сім. І рушничок кухонний, квітучі лимончики. Ось так.
І ціна тридцять сім. Сковорідка алюмінієва з антипригарним покриттям двадцять шість сантиметрів діаметр, сто дев'яносто дев'ять. Сковорідка з антипригарним покриттям двадцять шість також сантиметрів діаметр, ціна зі знижкою п'ятсот сорок дев'ять. І ось така ще сковорідка, вона така глибока, двадцять вісім сантиметрів діаметр, ціна зі знижкою п'ятсот дванадцять. Келих для вина скляний, ребристий, на ніжці по сімдесят сім. Стакан скляний високий, вигнутий, по п'ятдесят дев'ять. Склянка висока, така з малюночком, по двадцять дев'ять. Стакан скляний з подвійними стінками і з блискучками ось такими по дев'яносто дев'ять. Ось такий набір підставок під гарячі дерев'яні з малюночком, три штуки в наборі. І така непогана знижка двадцять дев'ять. Набір ось таких пластикових трубочок для напоїв з декором. чотири штуки їх в наборі по дев'ятнадцять. Паперові трубочки для напоїв. Скільки їх штук я вам не підскажу. Ціна зі знижкою дев'ятнадцять. п'ятдесят штук в упаковці для напоїв трубочки по дев'ятнадцять. Пластикові. І ось такі теж пластикові трубочки, двадцять їх п'ять штук в наборі. Ціна їх сімнадцять, так. Форма силіконова для випікання. Формочки різні, метелики, божя корівка, шість формочок і ціна зі знижкою п'ятдесят п'ять. Ось така ще форма для випікання кексів, дев'ять формочок по вісімдесят вісім. Пензлик кухонний силіконовий з пластиковою ручкою дев'яносто дев'ять. Соусниця скляна з ручкою, досить така велика. І ціна зі знижкою сорок дев'ять. Це такий маленький салатничок, але я б сказала, мабуть, теж як соусниця. Невеличка, сім з половиною сантиметрів діаметр і по дев'ятнадцять. Тарілочка десертна, скляна, ребриста, двадцять сантиметрів діаметр по п'ятдесят дев'ять. Форма скляна для запікання на два і шість літрів об'єм. По бокам ось такі невеличкі кручки. І ціна сто дев'яносто дев'ять. Тарілочка десертна, скляна, біла, края нерівні.
двадцять два сантиметри діаметр, ціна зі знижкою шістдесят чотири. Побільше ось така тарілочка. Біла, теж скляна, нерівні края, двадцять шість сантиметрів діаметр, сімдесят дві гривні. Цукорниця скляна, рельєфна, дуже гарненька. І невеличка знижка дев'яносто дев'ять. А це ось така вже і новиночка, тарілочка десертна з малюночками різними і з надписами. Ще ось такий варіант. І коштує така тарілочка сто дев'ятнадцять. Тарілочка супова, скляна, біла. Края також нерівні. Або великий ось такий салатничок по сімдесят дві гривні. Тарілочка скляна прямокутна, алмо з малюночком двадцять вісім на двадцять сантиметрів і ціна дев'яносто дев'ять. Тарілочка обідня фарфорова, день-ніч. Ціна зі знижкою вісімдесят вісім. Блюдо глибоке, люмінарк двадцять п'ять сантиметрів діаметр, чорне по дев'яносто дев'ять. Бульйонниця керамічна з малюночком та надписом на шістсот п'ятдесят мілілітрів об'єм і ціна зі знижкою п'ятдесят дев'ять. Блюдо глибоке з червоної глини овальної форми. Дуже гарна знижка дев'яносто дев'ять. Пляшка для напоїв пластикова з надписом. Пляшки різні. І ціна зі знижкою сто шістдесят дев'ять. І ось така пляшка пластикова для напоїв на об'єм шістсот мілілітрів. Ціна зі знижкою сімдесят дев'ять. Пляшка для напоїв силіконова. Вона ще складається. Це більш така дитяча, з карабінчиком по дев'яносто дев'ять. Серветки вологі для прибирання. сто штук їх в упаковці. Пурфікс. Дуже-дуже вони класні. Я вже розповідала, я їх завжди купую, коли є знижка. Вони не маленькі, але розводи вони залишають. Ось так. І ціна його серветочок зі знижкою сто дев'ять. Насадка для плоскої швабри Фрекенбок. І ціна зі знижкою сто шістдесят. Ось така ще насадка змінна для плоскої швабри. І також зі знижкою сорок чотири гривні. Кошик пластиковий, по бокам ось такі ручки і ось такий прямокутний. І ціна його зі знижкою п'ятдесят дев'ять. Килимок для дому, такі квітучі квіточки, нерівні такі края у килимка. Він такий невеличкий і ціна зі знижкою дев'яносто дев'ять. Килимок придвірний, прямокутний.
З надписом. І ціна зі знижкою сто тридцять сім. Засіб для миття посуду Вигода, лимон, об'єм чотириста мілілітрів по дванадцять. Засіб для миття посуду п'ятсот мілілітрів об'єм, лимон по дев'ятнадцять. Біоформула, також засіб для миття посуду, сода, ефект, об'єм п'ятсот мілілітрів по двадцять дев'ять. Сатін, засіб для миття дитячого посуду, об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів по сорок дев'ять. І ось такий ще дитячий засіб для миття посуду для дівчаток та хлопчиків п'ятсот мілілітрів об'єм по тридцять дев'ять. Грюнвальд, засіб для миття посуду, лимон п'ятсот об'єм і ціна зі знижкою двадцять дві гривні. Савекс автомат, кіло двісті пакування по сто дві гривні. Савекс автомат преміум, пакування два кілограма двісті п'ятдесят грамів по сто дев'яносто дев'ять. Знижка на цьому тижні на кисневий відбілювач Хелен, пакування чотириста п'ятдесят грамів і ціна зі знижкою п'ятдесят п'ять гривень. Ось такий ще кисневий відбілювач теж. Калушанка, пакування вже дев'ятсот грамів і ціна зі знижкою дев'яносто чотири гривні. Мило рідке господарське Во, об'єм п'ятсот мілілітрів по п'ятнадцять. Мило господарське Оксідом, об'єм вже один літр, ціна зі знижкою двадцять дев'ять. Кисневий відбілювач Хелен в упаковці сімдесят грамів і зі знижкою п'ятнадцять. Мило господарське сто грамів в упаковці по десять. Ось таке мило теж господарське, Маестро сто двадцять п'ять грамів по п'ятнадцять. І ось такий ще варіант теж сто двадцять п'ять грамів по шістнадцять. Засіб для миття скла Сама з запаскою п'ятсот та п'ятсот мілілітрів, зі знижкою набір коштує п'ятдесят п'ять гривень. І ось такий ще засіб для миття скла та дзеркал Еліо п'ятсот об'єм також, альпійський луг і тропічні фрукти по двадцять дев'ять.